Одного разу до Сократа підійшов чоловік, схвильований і сповнений бажання поділитися новиною. «Сократе, дозволь розповісти тобі те, що я щойно почув про твого друга», – вигукнув він. Філософ підняв руку, зупинивши його. «Зачекай, друже, перш ніж говорити, давай випробуємо твої слова. Є три фільтри, через які слід пропускати будь-яку інформацію». «Три фільтри?» – здивувався чоловік. «Так», – кивнув Сократ. «Перший – це правда. Чи впевнений ти, що те, про що збираєшся сказати, безсумнівно відповідає дійсності?» «Ні», – розгубився чоловік, – «я чув це від когось іншого». «Отже, ти не знаєш, напевно, чи це правда», – відповів Сократ. «Тоді другий фільтр – доброта. Те, що ти хочеш мені розповісти, добре чи погане?» «Погане», – зніяковіло зізнався чоловік. «Значить, ти маєш намір поділитися чимось недобрим, навіть не знаючи, чи це правда. Тоді звернемося до третього фільтра – користь. Чи принесе мені ця інформація якусь користь?» «Схоже, що ні», – прошепотів чоловік. Сократ спокійно посміхнувся. «Якщо твої слова не є ні правдивими, ні добрими, ні корисними, навіщо їх говорити?» І в ту мить чоловік зрозумів. Мудрість полягає не лише у знанні, а й у мовчанні тоді, коли слова можуть нашкодити. Цей простий урок навчає нас. Перш ніж говорити, варто замислитися, чи наші слова принесуть правду, добро і користь. Бо саме від цього залежить не лише сила стосунків, а й гармонія в усьому суспільстві.